Вінницький ансамбль танцю «Радість» зібрав 40 тисяч гривень, які передав на потреби ЗСУ. Ці гроші вони зібрали на концертах у Німеччині, на заходах до Днів України в регіоні Мекленбург-Передня Померанія. Більшість виступів проходили у школах, спортивних залах та міському будинку культури. Також вихованці ансамблю мали змогу познайомитися з цікавими місцями регіону. Побували в музеї океанаріумі та контактному зоопарку, відвідали музей історії німецького села та багато інших пізнавальних локацій. Пес Патрон, рятувальник з крилами та військовий з дитиною на руках. У Гнівані розписали стіну патріотичними малюнками. Такі зображення тепер прикрашають стіну біля однієї із зупинок громадського транспорту міста. Макет створювала директорка Центру культури та дозвілля «Калина» Анна Пантя разом із місцевою художницею Людмилою Остапчук. Як зауважили майстрині, з такою креативною ідеєю до них звернулася працівниця ДСНС Ольга Сторожук. Таким чином вирішили популяризувати роботу служби порятунку. Загалом до цього процесу долучився увесь колектив Гніванського будинку культури, а уся робота зайняла тиждень. Як повідомили в управлінні стратегічних комунікацій Збройних сил України, наші військові з антидронової рушниці перехопили та знищили заблукалий ударний коптер окупантів. Приблуду рашистів на запорізькому напрямку виявили аеророзвідники ЗСУ. Дрон з боєприпасами блукав у пошуках українських позицій. Спочатку український БПЛА просто слідкував за коптером росіян, а згодом боєць Збройних сил України за допомогою антидронової рушниці перехопив управління та змусив дрон самоліквідуватися.